В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. 10 років тому українці раз і назавжди обрали свободу, гідність та самостійність. Право бути європейською державою, а не сателітом Росії, відстоювали на Майдані Незалежності. Проти мужності та відваги активістів режим Януковича націлив кулі. 20 лютого 2014 року ввійшло в історію як Кривавий четвер. Цього дня загинуло найбільше учасників Революції Гідності. Вранці майданівці почали підійматися Інститутською, щоб відтіснити беркутівців від головної площі столиці. Снайпери відкрили по беззбройних людях вогонь на ураження. Це стало переломним моментом в протистоянні. Уже наступного дня Верховна Рада проголосує за повернення Конституції 2004 року. А ще за добу усуне з посади президента Януковича. 20 лютого ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. У цей день українці йдуть до меморіалів, присвячених учасникам Революції Гідності. Покладають квіти і запалюють лампадки. Шану загиблим за незалежність України активістам вранці віддали глава держави Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська. Президентське подружжя пішло до пам'ятного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні. Незалежність була стимулом боротися для українського народу 10 років тому і залишилася ним сьогодні, наголосив очільник країни.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було 17, найстаршому Івану Наконечному – 82. А всі вони разом – символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом віддали життя за незалежність. Всі вони разом герої Небесної Сотні. Сьогодні Україна вшановує пам'ять про їхній подвиг, пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на фронті. Пам'ять про те, що у найважчі моменти історії ми ніколи не здаємось, стоїмо один за одного заради один одного. Пам'ять про те, що єдність українців не має противника, здатного її перемогти, що самовідданість українців не має меж і творить історію.
За 4 роки розслідувань справ Майдану ДБР оголосило 239 підозр і скерувало до суду 117 обвинувальних актів. Цей перелік поповнюється і далі. У полі зору правоохоронців знову опинився заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони часів президентства Януковича Віктор Сівкович. Йому оголосили нову підозру. Цього разу в організації побиття студентів на Майдані. Дотепер проти експосадовця розслідували справи щодо шпигунства на користь РФ, перешкоджання законним зібранням та перевищення повноважень. За даними слідства, Росія завербувала Сівковича ще наприкінці 90-х. Він тоді був кадровим офіцером Радянського комітету держбезпеки. Відтоді виконував завдання найвищого політичного керівництва країни-агресорки щодо недопущення євроатлантичної інтеграції України.
У ніч з 29 на 30 листопада 2013 року він особисто контролював з кабінету начальника київської міліції організований ним розгін та побиття студентів. Тоді через протиправні дії працівників органів внутрішніх справ 55 учасникам мирного зібрання на Майдані Незалежності в Києві було заподіяно тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Більш ніж 300 учасників були змушені тікати з середмістя і переховуватись в приміщенні Михайлівського собору. Ці події призвели до суспільно-політичної кризи, масових протестів проти чинного на той час політичного керівництва держави. Своєю чергою це призвело до посилення сепаратизму в окремих регіонах України та потім використано РФ у веденні підривної діяльності проти нашої держави.
Прихильників Росії в столиці вистачає і нині. Служба безпеки України затримала ще одного київського блогера. Його підозрюють у поширенні фейків про війну. Чоловік позиціонував себе як політексперт. У своїх матеріалах для соцмереж заперечував збройну агресію РФ і намагався дискредитувати командування сил оборони. Окрім того, поширював дезінформацію про суспільно-політичну ситуацію в Україні, щоби кинути тінь на міжнародний імідж нашої держави. Його дописи та відеокоментарі активно підхоплювали основні російські телеканали та інтернет-видання. Блогеру повідомили про підозру, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Непоміченими для Служби безпеки не залишилися ще два зловмисники, які наживалися на людському горі. Чоловіки видурювали гроші в родин військовополонених. За 60 тисяч доларів обіцяли домовитися з окупантами про те, що бранців внесуть до списку обміну. За словами правоохоронців, зловмисники справді мали зв'язки з ворогом та дистанційно отримували інформацію про українських полонених. Утім, повертати бійців ЗСУ учасники схеми не збиралися. Затримали здирників на гарячому під час отримання частини траншу. Тепер їм загрожує до 12 років за ґратами.
Обережно, міни. Смертельне залізяччя може чатувати навіть у відносно мирних містах. У Солом'янському районі столиці біля закинутої будівлі знайшли протитанкові міни. Підозрілі предмети помітили діти, про що повідомили дорослих. На місце прибули патрульні, слідчі та вибухотехніки. У столичній поліції принагідно нагадують, якщо ви натрапили на таку небезпеку, у жодному разі не наближайтеся. Повідомте про знахідку на телефонну спецлінію 112. Лагодять, лагодять та ніяк не полагодять. Комунальний «Київавтошляхміст» оголосив черговий тендер на ремонт естакадного з'їзду з Дніпровського узвозу на набережне шосе біля станції метро «Дніпро». Як свідчать дані електронної системи закупівель «Прозоро», до кінця наступного року підрядник має укласти нове мостове полотно, пропрацювати деформаційні шви, оформити тротуари, зміцнити прогонові будови і змінити стовпи ліхтарів. Такий ремонт обійдеться киянам у понад 52 мільйони гривень. Відзначу, за останні 3 роки цю розв'язку латали вже двічі, на що витратили більше як 27 мільйонів гривень. Щороку столична влада закатує в асфальт транспортних розв'язок сотні мільйонів гривень. Натомість більшість мостів у столиці залишаються у вкрай незадовільному стані. Подекуди аварійність сягає 4-го і 5-го рівнів з 5 можливих, кажуть експерти. А все через неправильно розставлені пріоритети місцевих керманичів. Такою думкою в ефірі Ukraine World News поділився голова громадської організації «Незламні кияни» Сергій Стельмах. Крім того, він висловив сумніви щодо професійності кадрів «Київавтошляхмосту», який і відповідає за стан доріг у місті.
Тут треба уважно читати аудит КПшки «Київшляхоміст». Є таке комунальне підприємство, яке відповідає за стан мостів в Києві. Якщо почитати уважно цей аудит, то виявиться, що за багато років на цій КПшці не працевлаштовували людей в достатній кількості, це перше, а друге, наявних працівників не навчали, вони не проходили відповідну сертифікацію, відповідно не могли оглядати мости, для чого були залучені сторонні суб'єкти господарювання, які за багато-багато мільйонів коштів оглядали ці мости. Що вони там наоглядали за ці багато мільйонів? Ну, якщо вони п'ятого рівня і аварійності, і ніхто нічого з цим не робить, думаю, питання риторичне. І третє, це, на мою думку, не треба було б витрачати столичній владі для так званого вау-ефекту кошти на нові мости, як, наприклад, теж в народі кажуть, міст Глист на Оболоні, а займатися підтримкою та експлуатацією вже діючої транспортної інфраструктури.
Київ і далі позбавляється від радянських символів. На Оболоні демонтували барельєф Герої Сталінграда. Композиція до 40-річчя Сталінградської битви була на одному із будинків на вулиці Олександра Архипенка і містила зображення російської скульптури «Батьківщина мати зве».
Без минулого немає майбутнього. Кияни створили петицію, щоб вберегти від руйнування історичну садибу міщан Зеленських. Активісти вимагають надати їй охоронний статус пам'ятки. Будинок на вулиці Кониського, 22 – найстаріший, що зберігся в цій місцевості. Йому 134 роки. Утім, останні 3 роки садибі загрожує знищення, бо вона стала на заваді будівництву чергового житлового комплексу. У 2021-му планам забудовника знести історичну споруду вдалося завадити. Міська прокуратура порушила карну справу за фактом незаконного демонтажу. Та от днями, попри арешт, будівельники повернулися. Поставили під загрозу історичну архітектуру, але, може, вдасться зберегти і примножити музичні надбання. Київ націлився на статус креативного міста ЮНЕСКО. Місцеві посадовці вже готують відповідну заявку. Столицю представлятимуть через музичне мистецтво. Кажуть, місто вже має цілу історію і традиції тематичних фестивалів, конкурсів та концертів на різних рівнях. До того ж, у Києві є потужні спеціалізовані навчальні заклади. У КМДА сподіваються, титул креативного міста ЮНЕСКО стане не лише іміджевою перевагою, а й поштовхом до розвитку творчої галузі і співпраці на міжнародному рівні. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Інстаграм, Телеграм та Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.